Вітаю на каналі любителів смачних страв. Сьогодні готуємо дуже гарний та яскравий пиріг з тісто філо з персиком і лохиною. Для приготування пирога нам знадобиться чотириста грам тісто філо, попередньо розморозити його потрібно. І збирати дуже легко. Беремо один шар тісто філо, змащуємо вершковим маслом, розтопленим попередньо, у мене тут сто грамів вершкового масла. Отак беру гарненько один лист, змастила його вершковим маслом і буду зараз накривати другим листом, ось так поверху накриваю його. На цьому етапі буду згортати вже в гармошку таку, бачите, ось дуже легко, швидко. Вийшла у нас така гармошка, і будемо викладати його зараз у форму. Форму можна брати прямокутну, але я вирішила обрати круглої форми діаметром двадцять шість сантиметрів, попередньо змастила вершковим маслом. Розпочинаю збирати вже сам пиріг, ось так от по центру викладаю такий шар равликом. Ось так от, і продовжую збирати, беру третій, четвертий лист, так само змастила вершковим маслом, і ось так от продовжую збирати сам пиріг, ось так гармошечка така в нас з вами вийшла. Продовжуємо збирати пиріг по, по центру. До цього процесу можна навіть долучити і діточок, їм буде дуже цікаво, дуже легкий такий метод збирання самого пирога. Форму в такому вигляді, якщо берете округлою або прямокутною, краще брати широкими бортиками, бо пиріг буде з заливкою. Продовжую збирати сам пиріг, беру ще шар, змастила його так гарненько вершковим маслом. Так само його продовжую збирати, майже вже закінчилося, закінчую процес збирання. Зверніть увагу, щоб не дуже щільно були шари тіста. У мене залишилося вершкове масло, ось так от беру ще гарненько змастила його перед тим, як викладати вже самі фрукти. Ось так от у мене вийшло, погляньте. Готую заливку для пирога, беру чотири яйця, розбиваю їх і додаю зараз в цукор. Цукру нам знадобиться сто двадцять п'ять грамів і ще додала дрібку ванілі. Все ретельно ось так гарненько перемішую. Ось погляньте, яка суміш така яєчна у нас вийшла. Додаю на цьому етапі сто п'ятдесят мілілітрів вершків. У мене тут тридцять три відсотки жирності було. Поєдную яєчно-вершкову ось так суміш гарненько. І перед тим, як заливати сам пиріг, я ще додаю е, персик. У мене тут один персик порізаний. Викладаю ось так от його між шарами нашого пирога. Така, така яскравого забарвлення вийшов у нас пиріг. І заливаю нашою підготовленою заливкою. Ось так змащую його. Заливку не шкодуйте, повністю можете отак от у мене вся і пішла заливка. Після того, як залила, ось так гарненько струшу, потрушую по столу, щоб заливка розподілилася по всьому діаметру нашої форми, по всьому, вірніше, пирогу. Захотілося ще додати чомусь яскравих фарб, у мене ще була лохина, то я додала ще сто грамів лохини, ось так от.
яскравий колір, щоб була в самої лохини. Ось так гарненько у нас з вами вийшло. Тепер ставимо в розігріту духовку при температурі сто вісімдесят градусів на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Ось така смакота в нас вийшла. Погляньте, які яскраві соковиті барви цього літа на цьому пирогу. Ну все, я вже не витримую, хочу його розрізати і подивитися, який він в розрізі. Можна, в принципі, за бажанням додати ще цук, посипати цукровою пудрою, але я вирішила залишити його і таким, бо він дуже такий яскравий, соковитий. Погляньте, як він гарненько пропікся. Ось ця заливка, вона наче, як знаєте, як заварний крем вийшов в цьому пирогу. Дуже яскраво все. Дуже, вже, вже хочу, знаєте, і спробувати його. Це дуже смачно, обов'язково приготуйте його. Хай вам смакує. Дякую, що переглянули це відео.